І ще оглядаємо копчене. Шпондер копчений триста гривень, шинка триста тридцять, шия копчена триста п'ятдесят п'ять, полядовиця триста сімдесят п'ять, сальтісон сто сімдесят п'ять, львівська двісті п'ять, бандерівська двісті шістдесят, ось така українська двісті сорок, індича двісті п'ятдесят п'ять, дрогобицька триста десять, індик телятина святкова двісті вісімдесят і лупана двісті вісімдесят. Є кишка по дев'яносто п'ять, хребет копчений по сімдесят, сало копчене по сто п'ятдесят і четвертинка по сто п'ятдесят. Так, ціни на ковбаску. Ексклюзив триста п'ятдесят. Ну, тут по цінничках гарно видно, кожного озвучувати дуже довго. Так що дивіться, кому цікаво. Рублена двісті дев'яносто, куряча двісті шістдесят, лупана двісті вісімдесят, мелена двісті тридцять. Шашличні ковбаски ось такі по двісті тридцять. Є ось такий хлібець м'ясний по двісті сімдесят п'ять і мелений двісті тридцять. Шпондер по двісті дев'яносто, є по триста гривень, рулька печена по триста двадцять, рулька ось така копчена триста двадцять п'ять, шинка печена триста сорок, шия печена чотириста гривень, копчена чотириста. Ось така полядовиця є. І бекон по двісті, ні, та по триста.